Нині церков споминає пам'ять великого славного святого Косьми, брата його Даміана. Назвали їх церков безсребреники, тобто люди, які лікували хворих, но принципово не брали нічого. Був один случай, коли вони один другому дали слово ніколи не брати, одна жінка попросила одного з них взяти три яєчка во славу Святої Тройці, причому заклинала його, ну возьми, пожалуйста, і він согласився. Брат, коли узнав, говорити не хотів з ним. Як ти посмів нарушити наш договор? Бог нам дав дар ісцелення. Так написано у Євангелії: туне прийняли сте, туньо отдавайте. Безплатно сте прийняли, безплатно отдавайте благодать Божу. Правда, в Закарпатті русинський язик під словом «туньо» розуміє чуть інший акцент. У нас в Закарпатті слово «туньо» означає «почти даром». Наприклад, жона продала на базарі яблука дуже туньо, то есть за малу ціну. Русин продав свою машину дуже туньо. Інтересний момент, оскільки такий акцент знаходимо і в старогреческому язикові. І так, безсребник Косьма Дам'ян акуратно виліковують людей, дають і многим знати про те, що наші хвороти – результат безбожія гріхов, многих приводять до покаяння, многим допомагають креститися. Не лим сиділи в одному селі, йшли в друге село, глядали хворих і лікували, навіть лікували тварин, котрі потребують помочі, навіть чудесно одного верблюда вилікували. Кстати, тот самий верблюд за благодарність Богу, коли один із братів узнав, що то другий взяв три яєчка за лічення, казав: коло мене його навіть не хороніть. Ото була принципова позиція. Якщо б житіє Косьми Дем'яна никали, позирали, читали нинішні лікарі, серед котрих є унікальні лікарі, а є унікальна група взяточників, о, якщо б зачиталися, принципово за три яєчка, казав, і не хороніть його коло мене. Впрочем, Господь відкрив йому во сні: не смій так робити, бо він не взяв сам. Його жона попросила, і не є то гріхом. Пізніше, коли вже похоронили одного, прийшлося хоронити й другого, та не хотіли хоронити разом, бо всі пам'ятали заповідь того брата: коло мене його навіть не хороніть. І вдруг приходить верблюд, той ісцілений, і чоловіческим голосом сказав: Хороніть його збоку, тому що така воля була Божа і за неї знає брат. Який призов нині всіх святих? Якщо тобі Бог дав дар ісцелення лікаря, звісно, ми теж платимо лікарям за відповідну роботу, но розумні лікарі беруть умірену плату. Або якщо чоловік не має грошей, то многі лікарі дійсно нині лікують і безплатно. Каже Господь книжникам фарисеям: горе вам, що ви нині кладете пам'ятники своїм дідам. Котрим дідам? То ті, котрі били церкви, розрушали храми, заганяли мільйони людей в тюрми, в концлагеря, та тим самим показуєте, що ви по-настоящему їх потомки. Впрочем, многі з них і нині повторяють дідові подвиги бити церков, приймати закони проти церкви і так далі. Сим свідчите, каже Ісус, за діла отців ваших і соглашаєтеся з ними, бо вони били пророків, а ви їм строїте гробниці. Вони били, а ви їх хвалите. Вони били церкву, а ви ні разу не покритикували своїх предків, большевиків і прочих гонителів церкви. Потому премудрость Божія наперед у пророків казала, що Бог пошле до людей, грішників, пророків і апостолів, та одних уб'ють, других згонять. Колись взищиться, востребується кров от рода сього за кров пророків пролита от начала мира, от крови Авеля до крови Захарії, убитого між жертвенником і храмом. Айно, каже вам Господь нині, взичиться з рода сього кров, кров побитих людей православних і нині у двадцять першому віці під храмами взищиться кров од рода сього і організаторів тих, за те, що люди були виганяються вон, мирні люди нікому ніч не кажуть, налоги платять, моляться чесно, ні на кого не нападають, друг приходять, на них нападають в воєнній формі, і ніхто їх не захищає. Абсурд, котрий ся не може да во сні приснити, а це нещасна реальність двадцять першого віка. Ви, каже Господь, Узяли ключ розуміння. Законники, тобто законодавці. Ви, законодавці, узяли ключ розуміння законів. Самі не входите в Царство Божоє і другим мішаєте. Самі не приймаєте нормальні закони, та ще й другі закони толкуєте так, як вам ся хоче. Але ми сьогодні кажемо: Господи, ну ведь ми християни, ми знали, що цей світ буде глядати за нами зацепку. Но казав Господь, я вас посилаю, як овець серед вовків. Не оговорився Господь, не случайно то сказав. Маса людей вийшла за рамки поведінки. Громадяни громадян не сміють оскорбляти. А у нас можна. Почому? А тому, що дозволили. В результаті Євангеліє предупреждає: возьмеся од рота сього кров пролита за віру Христову, котру терплять християни. І нікуди не дінуться грішники, рано или пізно кара Божа достигне кожного. А ми, вмісто того, щоб казати: Господи, ну накажи їх, ми кажемо: ні, Господи, помилуй їх, прости їх, бо вони не розуміють, що творять. Якое благо бути в рамках канонічної церкви? Бо в рамках канонічної церкви Бог дає чистий разум, дає чувство об'єктивної інформації восприймати. Вийдя за рамки канонічної церкви, попадаєш під вплив сатанінської пропаганди, котра лишає чоловіка способності навіть реально мислити. На страшному суді будуть маса правовиків, законників казати: Господи, відкривай двері. І вдруг напишуть там їм прямо: ідіть од нас, прокляті, тому що ви ніколи не знали ні Бога, ні правильних законів, не способні були захистити елементарно права чоловіка. І тоді велика армія законників і нинішніх законників під музику торжественно з плакатами будуть йти в пекло, тому що не способні були, подобно Косьмі Дам'яні, свої таланти примінити для людей, для держави, для церкви, ну і для власного спасіння. Лише в такому случаю ми тут, діти Божі, наповнені енергії, сили, благословення, любові і доброго погляду вперед. А в вічності віримо, в'єдно з Косьмом Дам'яном, і нас Бог помилує і дасть нам то-то наслідувати, в чому віруємо, на що надіємося. По своїй милості, Царство Божоє. Амінь.